Кріпацькому сину Тарасу Шевченку судилося стати духовним батьком української нації. Свого часу його люто ненавидів і боявся цар. Його палко кохала княжна. Його друзями були найвідоміші, найталановитіші люди Російської імперії. Його портрет висів в селянських хатах під образами. Його кобзар лежав у скринях поряд з Біблією. Нині його ім'ям названо безліч вулиць, площ і скверів. Його портрет зображений на національній валюті. Його ім'я четверте серед ста великих українців. Йому, як національному пророку, поклоняються на Чернечій горі мільйони людей з усього світу. Як же розпочався тернистий шлях Шевченка у безсмертя? Розпочався він з маленької книжечки, виданої в тисяча вісімсот сороковому році за сприяння Євгена Гребінки. Видання містило лише вісім творів. Свою книгу Шевченко назвав «Кобзарем», і з того часу стали називати Кобзарем і самого автора. На початку видання розміщений офорт, на якому зображений мандрівний кобзар. Майже ідентичний вигляд матиме Тарас Григорович через двадцять років. Одразу після появи Кобзаря він стане живою піснею, живою скорботою і живою надією, духовною міццю українського народу. Фототипія першого видання Кобзаря дасть нам унікальну можливість доторкнутися до першоджерела.